В той момент, коли ти підходиш до цього звірка. Бам. Він реально прикольний. От чесно, от рекомендую. На всі 100-500%. Він просто шикардосик. Шикардосик. Кожа рожа. Білий салончик. От так. Реально крута тачка. Дуже. От просто дуже. Даже регулюється спинка заднього сидіння. Ну це, звісно, не новинка в 21 столітті, але це доволі прикольно, якщо чесно. Доволі прикольно. Такі шкіряні вставочки. Ех, ця красота. Чик. Пушка.